Челендж 30 днів 300 слів. Як сказати англійською "річка"? River. Як сказати англійською "гроші"? Money. Як сказати англійською "сумка"? Bag. Як сказати англійською "навушники"? Earphones. Як сказати англійською "поїзд"? Train. Як сказати англійською "аеропорт"? Airport. Як сказати англійською "волосся"? Hair. Як сказати англійською "кухня"? Kitchen. Як сказати англійською "подорож"? Trip. Як сказати англійською "свято"? Holiday. Повторимо ці слова іще раз. Річка. River. Гроші. Money. Сумка. Bag. Навушники. Earphones. Поїзд. Train. Аеропорт. Airport. Волосся. Hair. Кухня. Kitchen. Подорож. Trip. Свято. Holiday.